Він прийшов за кимось із нас.
І він що, помер?
Я сумніваюся, що його можна просто так убити.
Але він не рухається.
Може, просто вимкнувся?
І він не реагує.
Ми вбили Демогоргона. Тепер нам всі повірять.
Все, я телефоную в поліцію.
Стій! У Демогоргона єдина свідомість. За ним у будь-який момент можуть прийти інші. Нам потрібно терміново прибрати його звідси.
Так викличемо поліцію. Нехай вони його і заберуть.
Ти не розумієш. Інші демогоргони знають, що тут сталося, і вони можуть прийти сюди будь-якої миті. У нас немає часу чекати на поліцію. Ми або тікаємо з дому просто зараз, або забираємо його звідси.
І як ти пропонуєш це зробити?
Принеси мішок для сміттєвого баку. Швидше.
Може, його розрізати на частини?
Не треба.
Ось цей підійде.
Так, давай.
А куди ми подінемо тіло?
Не знаю. Головне подалі звідси.
Можна в ліс вивезти. Або пустир.
Тут недалеко дорогу ремонтують. Ми можемо його там закопати. Його в асфальт закатають, і ніхто його там взагалі не знайде.
Не треба.
Він дуже важкий. Боюся, що в багажник не поміститься.
Поміститься. Викинемо його за містом, а поліції повідомимо місцезнаходження. І нехай самі з ним розбираються.
Все чисто, можна їхати.
Давайте швидше позбудемося його.
Ну, ми вже далеко заїхали. Ладно, вставай тут.
Давайте залишимо його біля цієї сосни.
У лісі вагон таких сосен. Наша поліція місяць цей мішок шукатиме. Потрібно якесь більш помітне місце.
О, он де підходяще місце, там шини. Давай залишимо його там.
Все, залишай тут.
Друзі, ми залишаємо демогоргона в цьому місці, у лісі. Я фіксую геолокацію, я всі дані передам поліції, а ви будете свідками того, що відбувається. До зв'язку.
Все, можемо йти.
Тепер головне, щоб його лісові звірі не розтягнули на шматки.
А раптом він прокинеться?
Він не рухався. Постріл був точний.
Демогоргони пов'язані. Якщо один загине, інші це відчують. Ви чуєте цей звук?
О, ні.
О, ні, тільки не це!
Заводься, заводься, ну будь ласка, заводься.
Ми їх розсердили.
Ні, це початок війни.
Завелася! Пристебнулися! Додому! Швидко!